Здоров, танкісти, слава Україні! Сьогодні ми зробимо невеликий огляд на американський ексклюзивний танк TS-54 зі спареною гарматною установкою, як дуже важливо, кстати. Тому що це той дуже класна пушечка, блять, мені так все сподобалося, що піздець. <clears throat> Але перед цим хочу розказати про те, як його отримати, а іменно тільки з підпискою WOT Plus, яка мені досталась, не буду говорити як. Сам не знаю, коротше, от. Так що секретно нічого не розкажу. Вона дуже вигідна і результативна у всіх своїх аспектах, тож я рекомендую підключати підписку при можливості гравцям, які активно показують себе в танках в плані онлайну, в плані активних боїв. Там багато чого всього. Навіть якщо просто не заходити в гру, в тебе там багато чого буде. Як мінімум преміум аккаунт дають кожен день, поки підписка активна. Це дуже круто. Так. <clears throat> Тепер коротко про танк поговоримо. У нас є спарена гарматна установа. Характеристики цієї установи — це середня шкода 280 ББХ і під колами те саме. Пробиття ББХами 218. Ну, в принципі, для 8 рівня це норма. Під калібром 252. Ну, в принципі, добре, що під калібр, а не кумулі. Хоча на таку пушку дивуватись, то, що тут під калібр, нема сенсу. Але все одно круто, тому що і швидкість польоту снаряда, і пробиття там під уклонами всякими, углами. Так. Зручне і доволі непогане заряджання. Час залпу 2 секунди і час між пострілами займає 5 секунд. Стабілізація теж непогана в танка 2 секунди. Разом з там всякими обладнаннями буде десь, ну, 1,62. До півтора може доходити. В принципі. Живучість. У нього 1500 хп, це йде стандарт. Заводське. З закалкою буде десь 1620. Башу ще щось там придумати. Броня у нього. Ну, от за броню можу сказати, що, ну, це прямо агрегат страшний. Ну, мені дуже сподобався. Можливо, його дуже мало обкатав, я його 10 боїв тільки катав, чи скільки там. Десь в цьому районі. Ну, він мені дуже сильно сподобався. Прям дуже сильно. Танк за 10 боїв реально мені дуже сильно сподобався. На 8 рівні він дуже гарно себе показує. От. І дуже великий плюс у цього танка — це Кути вертикальної наводки. Тут іде мінус 8, так що пушечку ви можете опускати доволі гарно. І я вам скажу, що ви станете навіть проблемою навіть для уровнів таких, як десятки. Тому що, ну, в принципі, від башні цей танк, якщо стоїть, його дуже тяжко пробити навіть на десятці. <clears throat> Рухливість. Їде він 40 км з турбачем десь 44-45. Доволі непогано для важкого танка. Спостереження, огляд. У нього йде з 437, це в мене з перками екіпажу, але оптику я не ставив. Разом з оптикою, я думаю, десь буде, ну, 450, 450 з чимось. В принципі, огляд нормальний. Ну, от і по танку, в принципі, все так, як я казав, я буду говорити коротко, тому що вложуватись в цю всю справу я не маю сильного бажання поки що. Думаю, цього хватає. Для мене він показав себе дуже гарно і, в принципі, для активних гравців сама підписка буде дуже вигідною і крутою. Так що, пацани, рекомендую, от реально рекомендую брати підписку. І це прям імбова штука, от імбова. Прям імбова штука. Підключити її дуже легко і, в принципі, на місяць 207 гривень, вона вроді би коштує чи стільки. Я добре не пам'ятаю. Ну, це мізерна ціна на місяць. Типу, по факту, преміум аккаунт місяць і танк, який <clears throat> буде у вас в ангарі, поки є підписка, і плюс вам золото. Кожних 7 днів буде додаватись. Там є контейнер, який так само, як для срібла, так само, як і для золота є. Там, не знаю, до 700 золота вроді би за тиждень можна, чи до 500. Добре не пам'ятаю. Так що, пацани, якісь питання, шуміха, ще щось, пишіть в коменти або в ТГ, там є силочка. Або навіть в грі, нема різниці, в принципі. Так що всім дякую за перегляд, не забувайте про лайк і підписку, підтримка за старання, так сказати. От залп. Бео.